Дуже часто в нашому житті маємо помилкове поняття про святість. Думаємо, що до святості треба мучеництва, великих діл. Інші ж переконані, що треба покидати світ, вступати в монастир і по довгих постах, молитвах людина стається святою. Правда, цим також можна осягнути святість життя, але це не єдина дорога. Бо коли Ісус Христос навчав людей і сказав їм: «Будьте досконалі, як досконалий Отець наш Небесний», тоді поставив змагання до християнської святості досконалості як загальний обов'язок для всіх. Тому до святості повинні змагати всі люди – молоді й старі, вчені й невчені, робітники й професіонали, бідні й багаті, князі й піддані. У тім змаганні найбільшу святість здобула Пречиста Діва Марія. Тому вона для нас, сотворінь, є тим взором, як ми повинні щоденно ставати подібними до Бога. Марія свою святість здобула сповненням волі Божої, бо в тому й полягає наша святість, як каже святий Павло, воля Божа – святість ваша. Чого Господь вимагає від нас у нашому стані, це треба виконати. Від одного Господь домагається мученичої смерті, від іншого довгої хвороби, а ще інші ані одного, ні другого не мають, а тільки треба їм звичайного, побожного, християнського життя. Молоденька свята Марія Горетті здобула святість у зберіганні своєї невинності, а святий Тома Мор, канцлер Генріха восьмого, у вірності Святій Церкві. Свята Марія Магдалина з великої грішниці стала великою святою своїм покутним життям. А скільки ж то праведних святих душ йдуть щораз вище до святості через ревну щоденну молитву, щиру працю, мирне співжиття, виконування своїх звичайних занять. Це все є волею Божою. Марія нічого іншого не виконувала, тільки те, що Всевишній від неї вимагав.
Тому від наказу Христового, який зобов'язує нас до набуття святості, не можемо себе звільнити, ані виправдатися. Мовляв, працюємо цілий день і не маємо часу на святе життя. Праця хай освячує робітника, наука учителя, виховання дітей, родичів, бо такими нас Бог сотворив і такими хоче нас зробити святими. Дорога до святості нелегка ані скора. Вона вимагає багато праці, а ще більше Божої ласки. Як же до удосконалення звичайного людського винаходу треба довгих років праці, терпеливості, то що ж треба до удосконалення людини та її духа? Тільки той вийде переможцем, хто не заломиться. Хай славиться наймилостивіше серце і найсолодше ім'я нашого Господа Ісуса Христа і Його преславної дівичої Матері Марії на віки віків.